Вівторок, сімнадцяте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Бажана тиша. Рідкий випадок, коли ніч в області минула спокійно. У містах та селах Дніпропетровщини не зафіксували жодного обстрілу. А інші регіони країни вкотре були під прицілом армії Р Ф. Вночі окупанти запустили з літака ракету Х п'ятдесят дев'ять та шість безпілотників. Атакували Миколаївську та Одеську області. Усі дрони збила наша П П О. Уламки впали на територію Одеського яхт-клубу. Там пошкоджені школи вітрильного спорту, ангар та декілька приватних плавзасобів. Потерпала від ворога і Херсонщина. З авіації росіяни поцілили по лікарні в Бериславському районі. Потрощене терапевтичне відділення, у приміщеннях вибиті вікна та двері. Всюди обійшлось без жертв. Екологічне лихо у Кривому Розі. Декілька днів поспіль гине риба у ставку на житломасиві Сонячний. А вода тхне нечистотами. Зараз на місці працює мій колега Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Влада, вітаю тебе. Яка там ситуація зараз та чи відомі вже причини забруднення?
Вітаю, Марко. Сьогодні ми побачили чимало малька, мертвого, на жаль, на обох берегах ставка, власне. Певну решту або прибрали комунальники, або ж знесло вниз течією. Адже, я нагадаю, днями на цьому місці знайшли декілька сот мертвих рибин. Нині ж вода тут має брудно-зелений колір та нестерпно тхне нечистотами. Місцеві кажуть, це не поодинокий випадок. В останні декілька років таке трапляється досить часто. Прошу пряму мову.
До війни почався цей запах, воно тхнуло добряче, вибачте, і риба тут дохнеть. Зараз і черепахи всі поспливали, риби поспливали. Тут багато, тут навіть цаплі були у нас ось два роки, як вони у нас біла і сірі дві штучки були. Зараз я їх не, не бачу.
Екологи наголошують, причини забруднення найімовірніше техногенні, адже сезон цвітіння водоростей, що спричиняє брак кисню у воді, вже минув. Тож, скоріш за все, рибу таки вбив якийсь витік. Все мають дослідити Держекоінспекція, Офіс водних ресурсів та місцева влада.
Спробувати виявити джерело забруднення. Чи це було якийсь там, скажімо, разовий скид, чи, ну, тобто, якісь хімічні речовини потрапили. Це, це може бути, я ж кажу, в місті, умовно кажучи, якісь хімічні речовини були викинуті або вилиті в водойму. Або це є певна незаконні зливи туди. Перш за все, безумовно, це аналіз води, аналіз проб, для того, щоб розуміти, що саме, що саме є в воді.
Ми вже сьогодні звернулися е, із проханням по коментар до Криворізької міської ради, але поки нам відмовили, ми будемо направляти інформаційний запит. Стежте про все це в наших найближчих випусках новин. А я, Марко, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про причини масового мору риби у Кривому Розі. А напередодні у Кривому Розі сталася моторошна аварія з постраждалими. На дамбі не роз'їхалися два легковики. Попередньо один з водіїв не впорався з керуванням. Кіа рухалася із Зарічного у бік Ресу. На швидкості авто занесло, викинуло на зустрічну смугу, і там воно зіштовхнулося з «Ладою». Постраждали двоє пасажирів – Кіа та водій «Лади». Останнього з машини діставали рятувальники. Обох ушпиталили. Подробиці автотрощі зараз з'ясовують правоохоронці. Водночас криворізькі правоохоронці з управління превентивної діяльності працюють над іншою справою. Вони задокументували факти продажу без ліцензії тютюнових виробів та алкогольної продукції на території трьох районів. Поліцейські вилучили нелегального товару на суму майже триста п'ятнадцять тисяч гривень. Це більше ніж чотириста пляшок суміші для кальяну, з три десятки електронних сигарет та змінних рідин до них, понад чотири з половиною тисячі пачок цигарок та сто двадцять дев'ять літрів алкогольних напоїв. Перевірки на території Кривого Рогу тривають. Чотири місяці не живуть у власному будинку. Родина з Дніпра у відчаї звернулась по допомогу до журналістів. Їхня оселя зазнала серйозних пошкоджень після ворожого удару ще наприкінці червня. Відтоді власники будинку тільки тим і займаються, що оформлюють численні папери, щоб отримати компенсацію. Що відповідають посадовці міськради і чому процес виплати грошей так затягнувся? Дивіться далі. Не можуть жити у власному ж будинку. Оселя Тетяни сильно постраждала під час ракетної атаки по житловому сектору Дніпра ще у червні. Тоді жінка разом із чоловіком і донькою дивом вціліли, але будинок був геть понівечений. Власним коштом все полагодити родина не в змозі, тож розраховували на допомогу мерії.
Вот наша спальня. Удар пришелся больше по этой стороне. Вылетело окно, ударилось сюда. Вот потолок, он уже весь промокший, уже обои отстают.
Все вот это по бокам, все посыпалось.
Забиті О С Б плитами вікна суттєво картину не змінюють. Стіни всередині будинку місцями також відходять. І в цілому кожна з п'яти кімнат має пошкодження. Окрім катастрофічної аварійності самого будинку, найбільша проблема – це покрівля. Дах вибухова хвиля геть знесла. Його заклеїли спеціальною плівкою, втім, очевидно, від вітру, дощу та холодів вона не захистить.
Скоро будут заморозки, и, ну, я не знаю, выдержит ли м, вообще потолок, стены, это все, потому что оно все сейчас мокрое, сырое.
За попередніми підрахунками, тільки ремонт даху коштуватиме десь триста тисяч гривень. Тетяна каже, розуміли, що отримати компенсацію справа не з швидких. Та все виявилось ще гірше. Три місяці вони збирали необхідні документи, потім подали їх в мерію. Там сказали ще три тижні чекати на розгляд. Утім, час спливає, а люди і досі не отримали допомогу.
Три недели прошло, мы позвонили, и наши документы еще даже не рассматривались. Ну, собственно, куда ждать?
В міськраді ж кажуть, родина Тетяни зіштовхнулась з доволі розповсюдженою проблемою. Власниця будинку – бабуся, яка померла за два тижні до ворожої атаки. Процедура оформлення спадщини займає до півроку. Без документа, що засвідчує право власності, матеріальну допомогу департамент соцзахисту відповідно надати не може.
Нотаріально оформлене право власності буде лише другого грудня. Як тільки вона отримає право власності на це житло, вона зможе до нас звернутися з повторною заявою, вже надавши право власності на цю будівлю, і буде, на мій погляд, прийнято позитивне рішення про надання їй матеріальної допомоги.
І з початку повномасштабного вторгнення департамент соцпідтримки видав матеріальну допомогу для понад двохсот п'ятдесяти домогосподарств. Це шістдесят мільйонів. Ще більш як сімдесят два мільйони виділили для чотирьохсот власників квартир. Тим часом, поки питання з компенсацією не вирішене, родина Тетяни живе у тісняві в батьківській хаті. Чоловік спить в машині, а вона із дитиною на матраці на підлозі.
Два матраса положили и спим. В общем, как вы видите, места тут намного меньше. Сейчас мы тут ютимся вшестером. Мы очень хотим домой.
Марко Ручка, Сергій Гончар, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.